Доброго дня всім! Сьогодні я буду готувати, випікати пасочки і покажу вам. Так як такого рецепта в мене немає, я все роблю на око, по-своєму. Ну, а що я буду класти, скільки сюди, я вам все скажу. Значить, беру один літр молока теплого. Виливаю в мисочку, де буду замішувати тісто. Сюди додаю сто грам дріжджів свіжих. Буду я на цю пасочку піде майже, майже кілограм цукру. Зараз я додам, ну, десь половинку, може менше, отак, для опари. Зроблю сьогодні на опарі тісто. Додаю сюди десь пів кілограма муки для опари. Можна, я часто і робила і безопарним способом, і так, і так хорошо виходить. Цей раз зроблю опару, хай трошечки підніметься. Все, ось так мукичку розмішала, відставляю на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб піднялася опара. Поки опара моя підіймається, вибиваю в мисочку п'ятеро яєчок. Хто буде робити глазур на пасочки на білках, можна два білки відділити окремо. Я буду сьогодні желатинову робити глазур, тому яйця беру всі п'ять ціленькі. Сюди до яєць додаю щіпку солі для смаку, решту цукру висипаю, ванілін сюди ж додаю. По бажанню, хто бажає, куркуми, щоб була жовтенька гарна пасочка. Хто не хоче, можете не додавати, десь пів чайної ложечки. І гарненько вінчиком це все розмішую, підзбиваю. Беру велику миску для замісу, щоб було зручно вимішувати. Піднялась опара ось уже гарно. Виливаю вже в цю більшу мисочку. Далі виливаю яєчка ті, що я збивала з цукром. Сюди ж додаю. Далі три гарних повних столових ложки сметанки. Хто не хоче, можна й без сметани. Я й без сметани робила. Сьогодні додаю сметану. Далі додаю розтоплену одну пачку маргарину. Пампушок. Якщо є у вас такий маргарин, додавайте, з нього хороша виходить випічка з ним. Додаю маргаринчик.
Далі вливаю грам п'ятдесят-шістдесят коньяку. Можна просто звичайну горілку взяти чи якесь спиртне. Ну, в мене коньяк сьогодні, грам шістдесят десь тут, ось так приблизно, виливаю сюди. Все, починаю замішувати тісто. Гарненько це все розмішала. Далі додаю мукичку і замішую тістечко. Трішки тісто підмісила, далі додаю цукати. Кизил тут у мене, апельсинові шкірочки, цукати, горішки різні, банани, ну хто що купить. Кумкват, ось все порізала і додаю. І ізюмчик. Я додаю багато цукатів, всього я, я люблю. То кому не подобається, можете менше додати. Від цього смак не зміниться. Ось так. І далі вимішую, додаю мукичку і вимішую далі. Ось десь пішло в мене два з половиною кілограми мукички. Далі ще воно так тісто береться до рук. Далі беру олію у руку і вимішую далі, щоб не забивати дуже мукою. Олійкою буду на руку і замішувати далі тістечко. Все, вимісила я своє тістечко гарнесенько. Тепер ставлю в тепле місце, накриваю рушничком, нехай піднімається. Піднялось уже моє тістечко гарненько, годину воно сходило. Тепер буду формувати, виробляти пасочки. Беру отакі звичайні бумажні формочки і зараз розподілю по формочках тісто. Руки обмочую у олійці звичайні і виробляю. Далі відставлю, щоб піднялись у формочках пасочки. Ось так пасочки вже піднялися в формочках, буду ставити випікати. Ви кожен дивіться по своїй духовці, всіх різні духовки, кожен пристосовується до своєї. Зверху пасочки по бажанню можете змастити яйцем. Я не буду, все рівно воно закриється все глазурою. Все, готові мої пасочки. Отак я їх прикрасила. Ось стільки вийшло. Ось такі пасочки. Зараз покажу, як, яка всерединці пасочка. Зараз ось розріжу пасочку. Побачимо, яка всерединці.
Ось така пасочка. М'ягесенька, запашна така, дуже добра. Хто має бажання, можете спекти по моєму рецепту. Завжди получаються пасочки хороші. Пробуйте, готуйте, нехай вдаються і смакуйте.